двадцять четвертого лютого я пам'ятаю, що я був на, на курсах фахової підготовці в Миколаєві, Миколаєві, і раптом починається тривога, нас підіймають, кажуть, збирайтеся, почалась війна. В той день нам повидавали зброю, амуніцію, тобто ми позаймали місця і були вже готові повністю тримати оборону від російських загарбників. То зараз я знаходжусь на такому катері, який постійно несе вахту в морі, ми постійно виконуємо якісь завдання. І навіть ось до того, як я прийшов на цей катер, він неодноразово вступав в палкі зустрічі з російськими загарбниками, по ним по катеру і стріляли, і намагалися його ну, підірвати. Кожен з нас відповідальний за кожного іншого побратима, який знаходиться на катері. Якщо не буде якоїсь ланки на цьому катері, тобто він не зможе виконувати на сто відсотків своє, своє завдання та місію. Моє відділення відповідає за, також за те, щоб зробити прокладку на шлях, де ми будемо виконувати завдання, за всі прибори, щоб все працювало, джі пі ес, гірокомпаси, транзаси. Тобто ми відповідаємо за всю електроніку, яка потрібна для того, щоб катер міг, ну, для того, щоб катер міг рухатися та було відо-, та ми могли розуміти, де ми взагалі знаходимося. Трапляються такі моменти, коли виходимо в дуже складних ум-, складних умовах. Це шторми бувають і три бали, і чотири, тобто, а коли в тебе катер завдовжки в тридцять три метри, то це дуже ш-, ш-, складно. Коли мене питають, чи готовий я повернутися на час назад і зробити інший вибір, не піти в армію, а продовжити шлях моряка гражданського, то я всім кажу, що я не жалію, тому що я рад, я гордий за те, що е, захищаю свою країну, батьківщину і взагалі, коли війна, в мене навпаки просипається бажання захищати свою країну та своїх рідних.